Статті 14 та 15 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Стаття 14. Діяльність профспілок. У межах своєї діяльності професійні спілки повинні максимально сприяти забезпеченню обороноздатності держави та забезпечувати громадський контроль за мінімальними трудовими гарантіями, передбаченими цим законом. На період дії воєнного стану призупиняється дія статті 44 Закону України "Про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності" та відповідні норми колективних договорів. Стаття 15. Відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України. Відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України, здійснюється за рахунок коштів держави-агресора, а також коштів, отриманих з/від відповідних фондів на відновлення України, у тому числі міжнародних, міжнародної технічної та або поворотної чи безповоротної фінансової допомоги, інших джерел, передбачених законодавством. Порядок визначення і відшкодування працівникам та роботодавцям, пов'язаних із трудовими відносинами, грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України, встановлюється Кабінетом Міністрів України.